Нам потрібно визначити, яка з наведених функцій не має критичних точок. Критичні точки – це ті значення аргументу, в яких або похідна дорівнює нулю, або не існує. Тобто ми для визначення критичних точок завжди маємо знайти похідну і прирівняти до нуля. Якщо рівняння має розв'язок, то є критичні точки, а якщо немає і немає точок, де похідна не існує, то тоді критичних точок немає. Для випадку А, коли ми знайдемо похідну, ми будемо мати 3х у квадраті. І якщо прирівняти до нуля дану похідну, то дане рівняння має розв'язки х дорівнює нулю, тобто є критичні точки. Якщо робити для випадку Б, знаходити похідну, вона буде дорівнювати також 3х у квадраті, тому що похідна від 5 – це 0. Знову ж таки, функція має критичні точки. Для випадку В шукаємо похідну, і ми будемо мати 3х у квадраті додати 2. Якщо прирівняти похідну до нуля, то дане рівняння розв'язку немає, тому що квадрат він завжди більший рівний нуля, а додати 2 вираз завжди більший за 0. Отже, таке рівняння розв'язку немає, а тому функція не має критичних точок. Випадок В. Наступне завдання: нам дано функція, яка визначена на множині дійсних чисел, і на графіку зображено графік похідної даної функції. Це графік похідної. Нам потрібно знайти точки мінімуму даної функції. Точки мінімуму ми шукаємо серед критичних точок, тобто серед тих точок, де похідна дорівнює нулю або не існує. Якщо говорити про те, що похідна дорівнює нулю, а це графік похідної, то це точки перетину з віссю іксів. Як ми бачимо, у нас таких точок дві. Х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 3. Це критичні точки. Тоді далі, щоб визначитися, яка з них буде точкою мінімуму, от коли ми говоримо про точку мінімуму, от вона, ця точка мінімуму, в цьому випадку, як ми бачимо, функція спадала, а отже похідна спочатку мала знак мінус, а потім в цій точці похідна дорівнює нулю, а потім уже знак плюс. Тобто в точці мінімуму похідна змінює знак з мінуса на плюс. Тому давайте подивимося, де ж це буде відбуватися, що спочатку похідна від'ємна, потім 0, а потім уже додатня. І ми бачимо, що це точка х дорівнює мінус 2. Саме вона і буде точкою мінімуму. Тобто, як ми бачимо, це варіант А.
Знову ж таки, на графіку зображено графік похідної даної функції. І ми шукаємо точку мінімуму. Критичних точок в даному випадку 3. І для того, щоб знайти точку мінімуму, це треба знайти точку, щоб похідна змінила свій знак з мінуса на плюс. І ми бачимо, що це точка з координатою х дорівнює мінус 1. До неї похідна від'ємна, в цій точці похідна дорівнює 0, а далі похідна додатна. Отже, точка мінімуму – це B. Знаходимо похідну функції як похідну суми. Отже, в результаті ми будемо мати f' від x дорівнює мінус 7 шостих. Ми множимо на похідну від х в шостому степені, а це 6х у п'ятому степені. Далі плюс 5 помножити на 4х в третьому степені. І похідна від мінус 14 – це 0. Тому ми будемо мати після скорочень мінус 7х у п'ятому степені плюс 20х в третьому степені. Мінус 7х в п'ятому плюс 20х у третьому, це ми бачимо варіант В. Далі, знову ж таки, шукаємо похідну, і вона буде дорівнювати табличні значення. Похідна від синуса – це косинус х, похідна від косинуса – мінус синус х. Похідна від одиниці 0. Тому ми будемо мати косинус х плюс синус х. Тобто це варіант D. Далі наступна похідна. 4 множимо на 3х у квадраті, плюс похідна від тангенса одиниця на косинус квадрат х. Отже, 12х у квадраті плюс одиниця на косинус квадрат х. Це, як ми бачимо, варіант Г. Знаходимо похідні функції. В першому випадку це складена функція, і для того, щоб знайти її похідну, ми шукаємо похідну від зовнішньої, від логарифму натурального, а це одиниця, що ділиться на 2х, і потім множимо на похідну від внутрішньої функції, тобто на похідну від 2х. Тобто одиниця на 2х ми множимо на 2. В результаті, після скорочень, ми будемо мати похідну, що дорівнює одиниця на х, тобто це v.
Знову ж таки, похідна складеної функції, але функцію ми запишемо, наприклад, таким чином. Логарифм натуральний від х у квадраті. Тобто зовні це піднесення до квадрату, а всередині логарифм натуральний від х. Тому похідна буде дорівнювати 2 логарифм натуральний від х і помножити на похідну від логарифму натурального від х. Складена функція. 2 логарифм натуральний від х ми множимо на одиницю на х. І будемо мати 2 логарифм натуральний від х, що ділиться на х. Тобто це g. Наступна функція, знову ж таки, складена, і її похідна дорівнює. Похідна від логарифма натурального – це одиниця, що ділиться на х у квадраті, і потім множимо на похідну від х у квадраті від внутрішньої функції. Одиниця на х квадраті множимо на 2х. Після скорочень похідна буде дорівнювати 2, що ділиться на х. Тобто це b. І знову ж таки, якщо записати цю функцію як логарифм натуральний від х у квадраті, і все це до квадрату, то ми маємо складену функцію і будемо шукати її похідну. Похідна буде дорівнювати від квадрату. Це 2 логарифм натуральний від х в квадраті. Потім шукаємо похідну від логарифма натурального, від внутрішньої функції, і це буде дорівнювати одиниця на х у квадраті. А ще після цього ми шукаємо похідну від х в квадраті, і це 2х. Скорочуємо те, що скорочується, і будемо мати 4 логарифм натуральний х у квадраті, що ділиться на х. Тобто ми бачимо, що це випадок D.